Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас дуже важлива тема агрогороскоп поливу рослин на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Час київський. Дуже важливо саме в цей період також поливати вчасно, тому що переливи приводять до неприємностей для рослин, вони можуть навіть загинути. Що ж, давайте розглянемо важливі періоди, коли можна поливати, коли поливи будуть ефективними, а коли без користі, а коли ще й будуть шкодити. Отже, першого та другого листопада до сімнадцятої години поливи будуть ефективні. Це знак стихії води. А вже в знаці стихії вогню в Овні другого після сімнадцятої години, третього та четвертого до вісімнадцятої години тридцять хвилин поливи без користі. Але якщо дуже-дуже треба полити, трошечки полийте, але не заливайте рослини. А вже четвертого після вісімнадцятої тридцяти, п'ятого та шостого до одинадцятої години ранку поливи будуть ефективні. Ефективними, тому що вони будуть, в з-, це місяць в знаці стихії землі. І вся вода буде йти на користь. А ось коли не можна поливати, це червоний колір у нас, це вже шостого після одинадцятої години, коли почнуть поступово вже працювати енергії знаку стихії повітря, близнюки. І шостого після одинадцятої, сьомого та восьмого до вісі-, до сімнадцятої тридцяти не можна поливати рослини. Якщо поливаєте в цей час, то, е, коріння починає потрошечки загнивати, і рослина хворіє, і потім вона гине. Так що будьте уважні. восьмого після сімнадцятої тридцяти, коли вступають в силу, е, енергії знаку стихії води, рак, можна починати поливати. І продовжуємо дев'ятого, десятого до дев'ятнадцятої години вечора. І знову ж таки у нас йде знак стихії вогню далі, після знаку стихії води. десятого після дев'ятнадцятої години, одинадцятого та дванадцятого поливи без користі. Гарний час для поливу тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого до шостої години ранку, до шостої, не пізніше. Тому що вже почнуть працювати в одинадцятій сорок п'ять, це вже просто, е, повністю будуть ці енергії працювати в знаці Терези, це знак стихії повітря. І п'ятнадцятого після шостої години ранку, шістнадцятого, а також сімнадцятого не поливаємо рослини.
Гарний період для поливу в Скорпіоні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого до дванадцятої години дня. І далі знову період, коли місяць в знаці стихії вогню, поливи без користі двадцятого після дванадцятої години дня, двадцять першого та двадцять другого листопада. Гарний час для поливів буде двадцять третього та двадцять четвертого. Якщо не встигнете, то до шостої години ранку повинні ще використати цей період і полити рослини. Пізніше вже не можна, тому що далі починають працювати енергії водолія. А це знак стихії повітря. Рослини в цей час дуже інтенсивно дихають і не заливаємо їх. Отже, двадцять п'ятого після шостої години ранку, двадцять шостого і двадцять сьомого до двадцять другої години вечора не можна поливати рослини. А вже двадцять сьомого після двадцять другої години вечора, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого гарний час для поливу рослин. Будь ласка, давайте води стільки, скільки необхідно рослинам, і вони будуть її з задоволенням споживати. Завершиться місяць у нас тридцятого в знаці Овен, і тому поливи в Овні без користі – це знак стихії вогню. Отже, ми вибрали з вами в листопаді місяці найкращі дні для ефективного поливу наших рослин, щоб вони були здорові і щоб вони нас радували своїм гарним здоровим виглядом. Що ж, бажаємо вам здоров'я, бажаємо здоров'я вашим рослинам, бажаємо вам тепла та затишку в ваших оселях. На цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.